На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Діана Гінгін. Вітаю! восьмого травня Україна разом із світовою спільнотою пошановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом. За участі керівництва міста, правоохоронців, освітян, представників громадських організацій та підприємств у Шепетівській громаді відбулося покладання квітів до меморіального комплексу, пам'ятників бойової слави, братських могил полеглих воїнів та військовополонених. Цього року Україна вперше за двадцять років взяла участь у святкуванні Дня Європи, який традиційно відзначається дев'ятого травня в Європейському Союзі та інших країнах на знак миру та єдності в континенті. восьмого травня президент Володимир Зеленський підписав указ, який передбачає щорічне відзначення державних свят в Україні. Відбулося засідання виконкому. Відповідно до рішення внесено зміни в розклад руху автобусів на міському маршруті номер один «Залізничний вокзал Судилків», що передбачає ведення додаткового автобуса на наявному маршруті. Виконавчий комітет прийняв рішення про проведення конкурсу на визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території населених пунктів Шепетівської громади. Представники поліції Хмельницької області взяли участь у регіональній конференції під назвою «Безбар'єрна Україна», під час якої обговорювалось втілення на Хмельниччині національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. п'ятого травня відбулося перше настановче засідання Ради з питань В П О. Дорадчий орган створили для захисту прав і потреб внутрішньо переміщених осіб та заради їх залучення до співпраці з гуманітарними організаціями, благодійними фондами та різними установами. Хто долучився до Ради та яка її роль на території Шепетівської громади, знає команда Like TV. З початку повномасштабної війни мільйони людей були змушені покинути свої домівки. За цей час через Шепетівську громаду пройшло близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Тому було вирішено створити окремий консультативно-дорадчий орган – громадську раду з питань внутрішньо переміщених осіб.
У нас відбулася перша зустріч ініціативної групи з засідання Ради з питань В П О, яка буде створена при Шепетівському виконавчому комітеті. Це консультативно-дорадчий орган, який спрямов... дія якого і мета якого спрямована на захист внутрішньо переміщених осіб в громаді, їх сприйняття, їх Відчуття їх як своїми в громаді, для того, щоб вони себе почували більш ріднішими, залишались тут. Тобто це як такий комунікаційний майданчик між внутрішньо переміщеними особами і органами місцевої, місцевого самоврядування.
Після представлення присутніх та презентації механізму ради учасники обрали голову та секретаря ініціативної групи для формування дорадчого органу. Ними стали Катерина Невда та Христина Янушевська. Згодом обговорили основні виклики та завдання. Після зустрічі учасники заповнили анкети та створили спільноту для подальшої комунікації.
У нас сьогодні зустріч була дуже продуктивна. До нас на зустріч прийшли дійсно ініціативні люди, яким були ці питання, які не хочуть стояти осторонь життя міста, життя громади. Сьогодні прийшли як представники з числа В П О, так і представники громадських організацій. І також у нас були керівники закладів там, де проживають В П О, і органи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні зустріч була досить продуктивною. Я надію, що ми в такому самому складі надалі продовжимо роботу і, ну, що дійсно вона буде корисною.
Такий консультативний орган для внутрішньо переміщених осіб на Хмельниччині створили вперше. Долучитися можуть усі бажаючі. Реєстрація триває до п'ятнадцятого травня. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Керівництво та спецпризначенці поліції Хмельницької області долучилися до урочистої церемонії погашення поштової марки «Гвардія наступу» з циклу «Слава силам оборони та безпеки України». Цей поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, які боронять українську землю від загарбників, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Україна однією з перших у світі впроваджує систему електронної черги перетину кордону. Для цього розробили сервіс «Є-черга». Він дозволяє вантажним перевізникам бронювати місця для перетину кордону онлайн, а також моніторити просування черги на пункті пропуску. Сервіс розроблений Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури, не має аналогів у жодній європейській країні та є безоплатним. У застосунку «Дія» доступна нова послуга «Є відновлення». Українці, чиї домівки постраждали через бойові дії, можуть подати заяву і отримати грошову допомогу на ремонт житла. Суму допомоги визначить комісія після підрахунку обсягів пошкоджень. У першу чергу фінансову допомогу за програмою «Є відновлення» отримають учасники бойових дій, сім'ї загиблих військовослужбовців, мобілізовані українці, багатодітні сім'ї, опікуни та патронатні вихователі дітей-сиріт і люди з інвалідністю першої та другої груп.
На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій через дії нетверезого водія травмувалася жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася десятого травня поблизу села Колом'є, що на Славутчині. Попередньо встановлено, що сорокарічний водій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет з подальшим перекиданням. Пасажирка автівки отримала численні травми, її госпіталізували до Славутської багатопрофільної лікарні. одинадцятого травня перший заступник начальника О В А Сергій Тюрін разом із благодійним фондом «Віра нації» та організацією «Станиця Львів Пласту» передали чергову допомогу для військових. Так, два автомобілі, два квадрокоптери «Мавік», п'ять зарядних станцій, планшети, камери спостереження отримають військовослужбовці окремих підрозділів З С У. А для бойових медиків передали три укомплектовані рюкзаки тактичної медицини, складені дітьми з початкової школи номер три міста Хмельницький. Незабаром мешканці та гості міста матимуть змогу милуватися квітучою Шепетівкою. Комунальники міста, молодіжна рада та небайдужі шепетівчани зібралися на толоку, аби висадити квіти на клумбі біля будинку культури. Про це дивіться у сюжеті. Красиве місто – це не лише турбота влади та комунальних підприємств, а й кожного, хто в ньому проживає. Тому шепетівчани організували толоку. За ініціативою міського голови було проведено акцію «Місто весни».
У минулому році ми вирішили відновити тут саме клумби, щоб росли гарні квіти. І в тому році залученням громади, залученням помічників, волонтерів нам вдалося підготувати відповідний, відповідну почву, ґрунт для висадки квітів. Буде висаджено дві тисячі шістсот троянд. От. І в подальшому також інші квіти будуть висаджені, це і лаванда, і гортензії.
До ініціативи долучились комунальники міста, молодіжна рада та небайдужі шепетівчани, які прийшли за власним бажанням. Найменші помічники носили воду та підливали троянди.
Вирішили посадити квіти на головній площі біля будинку культури. Долучили ми до цього процесу усю нашу шепетівську молодь та небайдужих шепетівчан.
Висаджуємо квіти, рози і потихеньку хочемо місто наше зробити найкраще. Наше майбутнє – це в наших дітях. І от хочеться, щоб наші діти жили в гарній Шепетівці. Я сама тут народилася і виросла, і хочу, щоб так було воно для дітей чим найкраще.
Для поливу квітів поставили акварозетки, а для забезпечення правопорядку по периметру встановлені відеокамери із трансляцією на пульт поліції. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
У місто Нетішин до музею історії органів внутрішніх справ завітали діти-переселенці. Відділ поліцейської діяльності номер один Шепетівського райуправління поліції відвідали вихованці інтегрованого табору вихідного дня, щоб познайомитися з поліцейськими та дізнатися багато цікавого про їхню роботу. Інтерактивна екскурсія відділком та музеєм завершилася у кінологічному центрі, де діти познайомилися із чотирилапими помічниками правоохоронців. Шепетівські легкоатлети здобули нагороди відкритого чемпіонату міста Нетішин. Честь міста Шепетівки захищали тринадцять спортсменів відділення легкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ. За підсумками змагань наші легкоатлети продемонстрували наступні результати. Тетяна Мельник посіла перше місце на дистанції шістдесят метрів та перше місце у стрибках в довжину. Назар Гордовський – перше місце на дистанції сто метрів та друге місце у стрибках в довжину. Гончарук Юлія – друге місце у стрибках в довжину. Олексій Хоронжук – третє місце на дистанції сто метрів. Вихованці Шепетівської комплексної ДЮСШ здобули нагороди чемпіонату України з важкої атлетики. До складу збірної команди Хмельницької області увійшли шість вихованців Шепетівської комплексної ДЮСШ. Вони продемонстрували наступні результати. Артем Лавренюк – срібний призер у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів. Ілля Вітвіцький виборов бронзову нагороду у вправах ривок, піднявшись дев'яносто кілограмів, вагова категорія дев'яносто шість кілограмів. Села Шепетівської громади продовжують збирати кошти для Зе Се У. У селі Пліщин для захисників виручили тисячу двісті гривень завдяки збору та сортуванню скла, пластику та макулатури. Під гаслом «Допоможемо нашим військовим та впорядкуємо територію нашого чудового села» мешканці сортують сміття у пакети і у визначену дату проводять збір вторсировини з контейнерів. Всі зібрані кошти передають на потреби Зе Се У. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Діана Гінгін. До зустрічі через тиждень.